Привіт! Мене звати Марія, я викладаю німецьку мову для студентів з усього світу та прожила в Берліні більше ніж сім років. Я добре знаю, що пошук житла в Німеччині може бути справжнім викликом, особливо коли ти ще не впевнено почуваєшся з мовою. Тому в цьому відео ми розглянемо, як знаходити житло в Німеччині, як спілкуватися з орендодавцем, які фрази та вирази нам дійсно допоможуть в повсякденному житті та на що а, вартує звернути увагу. А ти не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити моє наступне відео. В описі ти знайдеш хенд-аут з найкориснішими фразами та спеціальними вправами, щоб найкраще засвоїти цю тему. Отож, пошук будь-якої квартири чи житла починається з того, що ми відкриваємо певний сайт та розглядаємо оголошення. Давайте розглянемо один з запропонованих варіантів квартир. Що ми бачимо? Пишуть Großzügiges Dreizimmer Apartment im Ground zwei. Kaltmiete zweitausenddreihundert Euro. Що таке Kaltmiete? Це оренда квартири без комунальних платежів. Warmmiete – це вже е, оренда квартири з е, коштами за електроенергію, за світло, е, опалення і так далі. Далі ми бачимо Fläche hundertneun Komma einunddreißig Quadratmeter. Fläche – це площа, площа квартири. Warmmiete, ми вже з вами сказали, це кошти за це житло, враховуючи всі додаткові комунальні платежі. Далі ми бачимо таку фразу, як Bezugsfrei ab. Це означає, що квартира буде вільна з певного часу. В даному випадку у нас стоїть ab sofort, тобто ви можете заїжджати, в принципі, негайно. Zimmer. Das Zimmer – це кімната. Означає, що в цій квартирі дві кімнати. Nebenkosten – це додаткові витрати. Nebenkosten – додаткові витрати. Und hier steht fünfhundertvierzig Euro. Тобто додаткові витрати складають п'ятсот сорок євро. Kaution або Kaution Genossenschaftsanteile sechstausendneunhundert Euro. Це застава за квартиру. Депозит, іншими словами. Гроші, які ми сплачуємо, і вони залишаються в е, людини, яка надає нам житло, до того моменту, як ми виїжджаємо з квартири. Genossenschaftsanteile – це певний внесок в житлову е, кооперацію. Які слова ви можете зустріти на різних сайтах для пошуку житла? До речі, Де ми можемо шукати житло? Мабуть, це Immobilien Scout, W G Gesucht, Immowelt, eBay Kleinanzeigen. Все це залежить від того, чи ви шукаєте щось короткостроково чи довгостроково, і взагалі, чи це має бути власне житло, чи ви шукаєте щось на короткий період і не потребуєте контракту на своє ім'я. І так, давайте розглянемо найголовніші вирази. Möbliert – мебльований. Unmöbliert – без меблів. До речі, найчастіше квартири в Німеччині здаються пустими. Die sind alle unmöbliert. Я знаю, це е, не дуже приємно, але що робити? Einzugstermin – дата в'їзду. Auszugstermin – дата виїзду. Mindestmietdauer – мінімальний термін оренди. Mieten – орендувати, Mindestmietdauer – мінімальний термін оренди. Erstbezug – перше заселення, тобто означає, що фактично квартира повністю нова. Характеристики житла. Балкон, der Balkon, то є балкон. Der Keller – підвал. Der Aufzug – ліфт. Der Flur – коридор. Die Wohnfläche – житлова площа. Ми вже з вами чули це слово. Der Grundriss – це план квартири. Der Fußbodenheizung – підігрів підлоги. Die Heizung – це опалення, Fußbodenheizung – підігрів підлоги. Barrierefrei – це безбар'єрний доступ, тобто для людей з інвалідністю. Der Neubau – новобудова. Altbau – старий будинок. Die Einbauküche – вбудована кухня, нова вбудована кухня. І, звичайно, коли ви проводите певний час на всіх цих сайтах, ви зустрічаєтеся з різними словами, які характерні для цих е, пошукових систем, скажімо так. Das Angebot – це пропозиція, або die Anzeige – це оголошення. Besichtigung – перегляд квартири. Online-Besichtigung – онлайн-перегляд. Die Entfernung – відстань. Відстань до чогось. Die Entfernung zur U-Bahn zum Beispiel, відстань до метро. Der Stadtteil – район міста. Der Stadtteil – район міста.
Die Anmeldung – реєстрація місця проживання. Brauchen Sie eine Wohnung mit der Anmeldung? Brauchen Sie eine Anmeldung? Чи потрібна вам реєстрація місця проживання? Der Abstand – це означає виплата попередньому мешканцю за меблі чи техніку, яка залишається в квартирі. Наприклад, Abstand für die Küche означає, що ви сплачуєте певну суму людині, яка жила до цього, за ту кухню, що він або вона залишив в цій квартирі. Maklergebühr – це комісія ріелтора. Provisionsfrei – без комісії. Hausverwaltung – це керівництво будинку. Уявімо, що ви вже на стадії, коли ви хочете поговорити з орендодавцем. Які питання найкраще йому задати? Давайте розглянемо. Kann man einen Besichtigungstermin vereinbaren? Чи можна домовитися про перегляд? Wann kann man einen Besichtigungstermin vereinbaren? Wann könnte ich einen Besichtigungstermin vereinbaren? Wann könnten wir einen Besichtigungstermin vereinbaren? Коли б ми могли домовитися про а, перегляд? Ab wann ist die Wohnung frei? З якого числа, з якого моменту квартира вільна? Ist die Anmeldung möglich? Чи можна зареєструвати місце проживання? Gibt es W L A N? Чи є інтернет? Sind Haustiere erlaubt? Чи дозволені домашні тварини? Wie hoch ist die Kaution? Який розмір застави? Wie weit ist es bis zur nächsten U-Bahn, S-Bahn-Station? Як далеко до найближчого метро, до найближчого U-Bahn або S-Bahn? Wie groß ist die Wohnung? Яка площа квартири? Ist eine Online-Besichtigung möglich? Можна подивитися житло онлайн? І, звичайно, кожен орендодавець буде мати питання до вас безпосередньо. Що вони можуть запитати і як, до яких питання, до яких питань нам необхідно бути готовими? Давайте роздивимось. Wie viele Personen ziehen ein? Einziehen – це заїжджати. Отож, скільки людей планує заїжджати в квартиру? Haben Sie ein festes Einkommen? Das Einkommen – це дохід. Чи є у вас постійний дохід? Чи є у вас постійний надійний дохід? Was machen Sie beruflich? Ким ви працюєте? Хто ви є за професією? Чим ви займаєтеся? Все це спрямовано на те, щоб дізнатися, чи дійсно ви є надійним орендарем. Часто в оголошеннях про житло зустрічаються різні скорочення. Тут ви побачите найтиповіші.
К М – Kaltmiete. W M – Warmmiete. N K – Nebenkosten. E B K – Einbauküche. D G – Dachgeschoss, тобто мансардна квартира, квартира під дахом. T G – Tiefgarage, підземний гараж. B K – Betriebskosten, експлуатаційні витрати. N R – Nichtraucher, квартира для тих, хто не палить. zwei T K B. Zwei Zimmer, Küche, Bad. Тобто тут зазначено, з чого саме складається квартира, які є там кімнати. Дві кімнати, кухня та а, ванна кімната. Уявімо ситуацію. Ви шукаєте квартиру в Берліні з червня по серпень. Плануєте жити в квартирі одні. Ви знайшли бажане житло на eBay Kleinanzeigen і тепер вам треба якось а, сконтактуватися, скажімо так, з орендодавцем. Як це зробити? Що саме йому написати? Як має виглядати це перше повідомлення? Давайте розглянемо. Hallo Martin, deine Wohnung gefällt mir sehr. Kurz über mich. Ich werde allein einziehen. Die Lage passt perfekt und ich werde sorgfältig um deine Wohnung in der angegebenen Zeit sorgen. Wann könnte man einen Besichtigungstermin vereinbaren? Ich bin täglich ab achtzehn Uhr verfügbar oder am Wochenende kann ich jederzeit. Allein einziehen означає, що я планую заїжджати один, одна. Die Lage passt perfekt. Це означає, що е, місце положення нам пасує на сто відсотків. Тобто воно нам подобається, підходить. Е, в принципі, це все. Е, що ще? Sorgfältig. Sorgfältig. Е, дбайливо. Ставитися до певного житла дбайливо. Sorgfältig etwas machen. Е, sorgfältig um deine Wohnung in der angegebenen Zeit sorgen. Тобто я буду дбати про твоє житло в цей період часу. Verfügbar sein – це бути доступним. Ich bin ab achtzehn Uhr verfügbar, значить, я доступний після шостої або у вихідні, also oder am Wochenende. Ми спитали, ми сказали, точніше, про те, що нам подобається житло, спитали, чи можна все ж таки зробити, організувати перегляд квартири, і коротко сказали про те, коли ми маємо час. Такий формат повідомлення ми можемо відправити, і він виглядає досить непогано.
А що робити, якщо вам треба зробити короткий телефонний дзвінок і спитати, чи ця квартира, ця кімната ще є в наявності? Як це сказати? Hi, ich rufe wegen der Wohnung in Sorestraße vierundsechzig. Ist die noch verfügbar? Привіт, я телефоную щодо квартири на такій, такій-то, такій-то вулиці. Вона ще доступна? І людина вже, вже вам безпосередньо скаже, чи так, чи ні. В хендауті під цим відео ви знайдете е, декілька завдань для практичного засвоєння цього матеріалу, і е, плюс у вас залишаться приклади кожного повідомлення. Серед е, одного з завдань є безпосередньо лист до орендодавця. Давайте подивимося, е, що саме нам треба зробити. Уявімо, що ви шукаєте квартиру на короткий період. Живете одні і е, плануєте приїхати в Берлін вже незабаром. Ось тут в нас є оголошення. Квартира а, на Warschauer Straße, heißt kurze Sublet, так, тобто на короткий період здається. Größe dreißig Quadratmeter, Gesamtmiete achthundert Euro. Äh, Warschauer Straße sechs, zehn zwei vier drei Berlin, Friedrichshain-Kreuzberg, frei ab ersten September. Ну так, зараз у нас вже, звичайно, не вересень, а трошки жовтень, <laughs> але байдуже, розглянемо. Die Wohnung ist ein helles und voll möbliertes Studio, neunundzwanzig Quadratmeter, befindet sich im ersten Stock gegenüber der Straße mit großen Raumhöhenfenstern. Es verfügt über ein eigenes Bad mit Dusche und W C und eine kleine Küchenzeile mit allem, was Sie zum Kochen und Reinigen benötigen, im Wohnbereich. Тобто квартира є світлою та мебльованою студією, двадцять дев'ять квадратних метрів, befindet sich im ersten Stock, знаходиться на першому поверсі, gegenüber der Straße mit großen Raumhöhenfenstern. Квартира має панорамні вікна. Es verfügt über ein eigenes Bad, є також ванна кімната особиста, mit Dusche, з душевою, W C, зрозуміло, und Küchenzeile, тобто це кухонний гарнітур, невелика кухня. Die Möbel sind mit einem Doppelbett Großem Kleiderschrank, Schreibtisch, Sofa, Esstisch mit Stühlen und Regalen ausgestattet. Das Gebäude bietet Gemeinschaftseinrichtungen wie einen Waschraum, eine Lobby, ein Spielzimmer und einen Studienbereich. Die Wohnung befindet sich direkt an der Warschauer Straße in Friedrichshain, einer der lebendigsten und gut vernetzten Berliner Viertel. Ausgezeichnete öffentliche Verkehrsverbindungen, zwei Gehminuten zur U fünf Frankfurter Tor, vier Haltestellen an der M zehn Straße zur S-U-Bahn Warschauer Straße und nur vier U-Bahn-Stationen zum Alexanderplatz. Die Gegend bietet eine lebhafte Mischung aus Cafés, Restaurants, Bars und kulturellen Orten. Aber die Straße selbst ist ruhig. Supermärkte und Bequemlichkeitsgeschäfte sind nur wenige Gehminuten entfernt, zusammen mit Bäckereien und Drogerien. Das klingt gut. Звучить цікаво. Хм, може, вартує поїхати в Берлін? <laughs> Меблі складаються з двоспального ліжка, великої шафи для одягу, письмового столу, дивана, обіднього столу зі стільцями та полиць. Будівля пропонує спільні приміщення, такі як пральня, лобі, ігрова кімната та зона для навчання. Gemeinschaftseinrichtungen – це і є оці спільні приміщення. Gemeinsam etwas machen – щось робити разом. Gemeinsamseinrichtungen, тобто це спільні в даному випадку а, приміщення, інституції і так далі. Die Wohnung befindet sich, квартира розташована прямо на Варшауерштрасе в Фрідріхсхайні, одному з найжвавіших і найкраще сполучених районів Берліна. Lebendig – це живий, жвавий. Viertel, das ist so wie Bezirk, Viertel, Bezirk, тобто район. Vernetzt – там, де є гарне сполучення. Відмінне транспортне сполучення. Verkehrsverbindung, тут вже мова про транспорт. Дві хвилини пішки до У фünf Frankfurter Tor, чотири зупинки на трамваї М zehn до S-U-Bahn Warschauer Straße і лише чотири станції до Alexanderplatz. Район пропонує яскраве поєднання кафе, ресторанів, барів і культурних місць. Сама вулиця є тихою. Супермаркети, такі як Rewe, Edeka, Lidl, і зручні магазини розташовані всього за кілька хвилин пішки. Поруч також є пекарні та аптеки, або, іншими словами, дрогерії. Тепер нам треба написати коротке повідомлення орендодавцю німецької мови саме до цієї квартири, щодо цієї квартири, представитися, сказати, хто ми є, чим ми займаємося, що ми робимо професійно, так чому він, скажімо так, має надати перевагу саме нам, Сказати, що нам подобається ця квартира, запропонувати час для Besichtigung і е, спитати, чи взагалі цей Besichtigung ще можливий. Надсилайте свої листи в коментарі, та я дам вам свій фідбек. Пропоную вам поставити це відео на паузу, написати свою особисту відповідь, а потім перевірити з тим, що запропоную вам я. І так, перше, з чого ми починаємо наш лист, це, звичайно, привітання. Якщо в оголошенні вказано, хто це є, чи е, написано ім'я, прізвище людини, чи просто ім'я, дивлячись того, як сама людина себе презентує, то так ми і почнемо наш лист. Наприклад, Hallo Martin oder sehr geehrter Herr Schmidt. Sehr geehrter Herr Schmidt, die Wohnung in der Warschauer Straße interessiert mich sehr, vor allem wegen der Lage und Ausstattung. Тут ми вже кажемо про причину, чому саме нам цікава ця квартира. Е, і одразу ми говоримо, що ми зацікавлені. Далі ми можемо розказати щось про нас. Ich bin erst nach Berlin umgezogen und suche eine kurzfristige Bleibe in der Stadt. Ihre Wohnung passt perfekt. Далі ми можемо сказати, чим ми займаємося. Ich bin, ich arbeite als, ich bin Deutschlehrerin und arbeite bei der Sprachschule X Y Z. Bin ein ruhiger Mensch oder bin eine ruhige Person ähm, und würde ganz gern alleine einziehen. Ми обговорили, що я займаюся тим-то тим, я не палю, е, якщо буду заїжджати, то одна, і таким чином орендодавець одразу вже розуміє, про що йде мова, хто до нього звертається. Далі, нам треба сказати, що ми хочемо назначити цей перегляд. Як же це сказати? Könnten wir einen Termin zur Besichtigung vereinbaren? Hätten Sie in den nächsten Tagen einen Termin frei? Wann wäre ein Besichtigungstermin möglich? В кінці можемо сказати таку фразу. Ich würde mich sehr freuen, die Wohnung persönlich anzusehen. Я б дуже раділа, якщо в мене була б змога особисто переглянути квартиру. Vielen Dank im Voraus. Дякую вам заздалегідь. Mit freundlichen Grüßen. Vorname, Name. Тобто ми е, З вами представилися, розказали трохи про те, хто ми є, чому нам подобається ця квартира, запитали одразу, чи можна організувати перегляд. Ось тут готовий варіант листа. Обов'язково скачуйте хенд-аут, дивіться завдання, спробуйте їх зробити, перегляньте слова. І я впевнена, що пошук квартири в Німеччині стане для вас менш стресовим і проблематичним після цього заняття. Дякую вам за перегляд. Я бажаю вам гарного дня та нехай щастить у вивченні німецької мови. А ви підписуйтеся на цей канал, ставте вподобайку, підтримайте мене своїм лайком. І до зустрічі на заняттях німецькою чи на просторах розмовного клубу. Це вже все залежить від вас. Нехай вам щастить!